Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас, рідненькі, на нашій вечірній спільній молитві. Скучила за вами. Дякую вам щиро за ваші всі побажання, за ваші добрі теплі слова. Дякую всім, хто долучився до збору, який я е, виставляла. Це перевірений, перевірена людина. Ця людина, Роман Холодов, працює від церкви нашої православної. Тому я прошу дуже долучитися до збору цього дуже важливого збору на евакуацію поранених, хто ще не долучився, хто долучився, дуже вдячна. Ми молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Просимо, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти і всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають ззовні на нас зі зброєю, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини. Всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати і всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, все те, що нам заважає на шляху, перешкоджає на шляху нашому духовному, все, що заважає нам, нашому єднанню з Господом, в Його безмежній любові. Благаємо Господа, щоб Господь зцілив, очистив. І за нашу рідну Україну благаємо, за наших воїнів-захисників, де б вони не перебували нині, на всіх фронтах, особливо ж там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де є загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, сам Господь знає про це. Благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим захисникам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки і прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо Господа, щоб Господь благословив наших захисників на успішний наступ, контрнаступ, щоб благословив кожного воїна нашого, зміцнив наших командирів, головнокомандуючого, щоб Господь посприяв всіма умовами потрібними, необхідними задля нашої повної, скорої, остаточної перемоги, щоб вся необхідна зброя, фінансування, техніка, спорядження були в достатній кількості на всіх наших позиціях, І щоб Господь порятував життя наших воїнів, щоб поряд з кожним нашим захисником Господь поставив ангелів своїх, щоб вони своїми крильми захищали їх, закривали, охороняли і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб всі наші воїни повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу за своїм промислом божественним, який лише одному Богу відомий, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найбільший, найцінніший дар, який ми маємо від Господа. Ми молимося і за всіх наших людей, які постійно в небезпеці, під обстрілами ворожими, в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, щоденно перебувають на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Запоріжжя, Донеччина, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, вся Україна наша благаємо. Молимо Господа, щоб Господь сам своєю могутньою правицею з неба закрив і захистив міста наші і села, всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував, уберіг від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь змилувався над нами, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб Господь припинив страждання нашого народу. Ми молимось, благаємо за всіх наших людей, які в окупації ворожій. Всіх, хто на окупованих територіях, благаємо, щоб Господь захистив, порятував наших людей, вони в небезпеці там постійно, всіх тих, які вболівають за Україну, які всім серцем з Україною моляться разом з нами, які чекають визволення. Благаємо, щоб Господь їх захистив, рятував їх від всіх небезпек, щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних. Благаємо, щоб Господь визволив їх якнайшвидше, щоб відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла якнайшвидше, живими, здоровими, неушкодженими, а поки вони там у неволі, щоб Господь їх зцілив, і підтримав, укріпив, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, і поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив ворогу знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших і віримо, що всі вони повернуться. Пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх наших людей, яких Господь вже визволив, повернув додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив після всього, що їм довелося пережити в неволі, щоб відновив їх, зцілив і до повноцінного життя повернув. Ми благаємо, молимось за всіх поранених, скалічених і хворих наших людей, за наших воїнів, які отримали поранення, контузії, каліцтва, де б вони не перебували в цю хвилину, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, зцілив їх рани, утішив, полегшив їх біль. За всіх наших людей, які отримали поранення від ворожих ракет, від руки ворога, від атак дронів. Благаємо, молимо, щоб Господь зцілив душі й тіла, підняв з ложа немочі й страждань, і руками лікарів, руками рятувальників дарував кожному зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми також молимось за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших. Молимось за всіх наших матерів, які чекають, і за всіх людей наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в цих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб утішив їх тривоги і благословив кожному дочекатися додому своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими, неушкодженими, якнайшвидше. Ми молимося також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир.
Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти в цих випробуваннях, які має нині наш український народ і кожен із нас. Просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє.